Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи, чується веселий сміх. Ой, який пухнастий сніг! Діти, а ви знаєте, що ж таке сніг? Правильно, дрібні та тендітні кристали замерзлої води – це і є сніг. Незважаючи на такі невеликі розміри, опади створюють величезні кучугури, що покривають собою великі території. Сніг – один із різновидів атмосферних опадів. Дрібні кристалики формуються всередині хмар, опадаючи на поверхню взимку та холоди. Сніг, малята, можна назвати замерзлим дощем, що випадає на землю взимку або холодною осінню і інколи навесні. Роздивіться, діти, сніжинки, які вони гарні і всі різні. Але запам'ятайте, усі вони мають шестигранну форму. Сніг дуже важливий. Завдяки снігу в нірках, де зимують тварини, тепло. Сніг, покриваючи землю, рослини, утримує тепло. Таким чином не дає вимерзати сплячим рослинам, комахам. А скільки радості нам приносить сніг! Діти, ми любимо сніг взимку за що? Правильно, малята, за зимові забави, за зимові види спорту, ігри і, звичайно, за зимові свята. А якого кольору сніг? Правильно, малята, сніг не прозорий, він білий-білий. А чи можна їсти сніг? Так, сніг їсти не можна, тому що він вбирає в себе бруд і хімічні речовини з навколишнього середовища. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. На все добре, малята, до нових зустрічей!